Ця стара світлина переносить нас на площу Святого Хреста, місце, з якого наприкінці XVIII століття почалася нова історія Чернівців під владою Австрії. Тут з'явилися перші муровані будівлі – костел Воздвиження Святого Хреста, Генеральський дім, гауптвахта й кам'яниці, що надали площі справжнього європейського вигляду. Від цього куточка, де сьогодні сходяться вулиці Шолома Алейхема, Шкільна й Головна, місто розросталося в усі боки. На зображенні 1880 року видно тимчасову тріумфальну арку. Такі урочисті ворота зводили з дерева щоразу, коли Чернівці зустрічали імператорську родину. У 1880 році тріумфальну арку встановили на честь приїзду імператора Франца Йозефа. Ліворуч на зображенні можна побачити костел Воздвиження Святого Хреста, перлину австрійської доби Чернівців, який збудований у 1787-1814 роках. Хоч площа й поступилася статусом головної ринковій площі, майбутня центральна площа, сьогодні збережені історичні будівлі і далі розповідають місту про часи, коли тут встановлювали імператорські арки та відбувалися урочисті зустрічі на честь цісаря.